Доброго дня! Працюємо з буквариком. Відкриваємо сторінку п'ятдесят сім. Приготувалися слухати віршика. Дивимось у гору сторінки. Катерина Перелісна. Дощик. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти. Щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Тож про що цей вірш? Правильно, про дощик. Він так і називається – Дощик. А хто автор цього вірша? Катерина Перелісна. Подивіться уважно, це все записано. Тож дощику радіють у віршику чи ні? Звісно, що радіють. Його навпаки просять іти, іти, щоб краще росла трава, щоб раділи діти і розквітали квіточки. Півхвилинки розгляньте ось такий малюночок. Можна поставити відео на паузу. Що ви бачите на цьому малюнку? На малюнку зображений дощ. Його великі краплі густо падають на землю. Небо темно-синє, а дощик усміхається. Він радіє, адже його крапель чекає земля, зелені дерева, веселі пташечки, різні квіти. І ми розуміємо, що усі радіють весняному дощику. Виконайте невеличку розминку. Потрібно приготувати свої ручки. Сіли рівненько і дивимось уважно.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Продовжуємо роботу із книгою. Тож ви на сторінці п'ятдесят сім. Звертаємось до другого віршика. Приготувалися слухати. За Валентиною Полинок. Різнокольоровий дощик.
Між травинок дощ зелений, на барвінку синій, на ромашках білий-білий, у хмарині сірий. На червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Який цікавий віршик. Як ви думаєте, чому дощик був такий різний? Зупиніть, будь ласка, відео та прочитайте цей віршик самостійно. І повертайтеся. Прошу прослухати цього віршика іще раз, але вже не в моєму виконанні. Тож, приготувалися. Можна закрити очі для кращого сприйняття. Читає Ніна Васильківська.
Різнокольоровий дощик Валентина Полинок. Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевичках крапельки червоні і чомусь прозорі зовсім на моїй долоні.
Тож, дітки, чи здогадалися ви, чому крапельки дощу були зовсім різного кольору? Пропоную послухати мого друга, мудрого оленя. Що він нам скаже з цього приводу?
Одразу після дощу в повітрі висять маленькі краплі води. Коли сонячні промені проходять крізь них, світловий промінь розкладається на сім кольорів. Це веселка. Чим більші краплини, тим яскравіша райдуга. З часом краплини випаровуються або падають на землю. Веселка стає дедалі менш помітною, а потім і зовсім зникає. Райдугу можна побачити не лише після або під час сліпого дощу, а також біля гірських водоспадів, міських фонтанів. Як ти думаєш, чому?
Ну, звісно, тому що там багато скупчення маленьких-маленьких краплиночок. Тепер ви трошки більше дізналися про веселку. А зараз я пропоную трошки відпочити. Наостанок закриваємо очі, щоб уявити картину перед собою, та прослухайте звуки дощу.